Всім доброго дня! Знаходжусь зараз на футбольному корті біля третьої школи. Футбольний корт імені Ростислава Бальзана. Сьогодні тут продовжується спортивний турнір, який було розпочато вчора. Сьогодні фінальні частини будуть і буде нагородження. Тут є учні, футболісти п'ятої школи, четвертої школи, третьої школи, першої школи. Так, ось бачу, зелена форма, то четверта школа. Четверта школа, так? Четверта школа, добре. Хлопці, ви яка команда? Ви з Березини, так? Село Березина. Все, фізкульт, привіт, що ви
То пише нас.
Березина.
Ми дякуємо батькам, мамі і батьку, що зробили такий подарок для дітей, щоб діти наші розвивалися. Ми заради дітей живемо, виживаємо і боремося. І перемога буде за нами. Слава!
Дуже приємно, героям слава. Молодці. Так, йду ще до головного футболіста Нового Роздолу, пана Богдана. Він також хоче сказати кілька слів. Він без коментарів каже, без коментарів. Добре. Так, відбувається шикування. Спортивні змагання ось-ось розпочнуться. Так, я йду геть з корта. По правилах я не маю права там бути. Так, яка це школа приймає участь? Футболісти п'ятої школи і четвертої школи будуть змагатися. Так, проходить жеребкування. Так, гра розпочалася. Роман Маркович, скільки тайм триватиме? дванадцять хвилин тайм.
Так, гра триває, поки що рахунок нуль нуль.
Володя кричав, так. Я Олег, так само ти, слово, слово. Я впевнений. Голос, голос.
Удар по воротам, гол! Четверта виграє, рахунок один нуль на користь четвертої школи. Четверта школа виграє з рахунком один нуль. Так, м'яч вийшов. І знову м'яч вийшов. Так, йде боротьба. Турнір продовжується. Небезпечна хвилина біля воріт. В половині поля четвертої школи. Хлопці хочуть реванш. Реваншу хочуть віддати.
Давай, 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 піджимай. Жека.
Так, ініціативу перехватили знову хлопці четвертої школи. М'яч вийшов. Так, гра триває. Коли люди дивляться просто так футбол, вони не хочуть дивитися. А коли я коментую, вчуся коментувати. Алла Михайлівна, от ви оціните, як я коментую. Пане Володимир, добрий день.
За цим процесом, щоб він був чітким.
Олег, так само ти, слово, слово. Піджимай, піджимай, піджимай його.
Пане Володимир, я перепрошую. Я почав знімати турнір, знав, що турнір розпочався вчора. Сьогодні буде, так як ви мені подзвонили, телефонували, сьогодні буде нагородження. Кілька слів від вас, так як самого такого адекватного депутата, по-перше. По-друге, начальника культури і освіти, кілька слів.
Спорту.
По спорту, так.
Так, ну що, у нас проходить перший турнір е, з міні-футболу серед учнів громади, присвячений Дню захисників і захисниць України та пам'яті Старшого лейтенанта Збройних сил Ростислава Бальзана. Це буде турнір щорічний, буде перехідний кубок, який буде переходити. Я думаю, що і діти, і всі задоволені, ви самі бачите, яка атмосфера. Вчора були групові ігри, ми створили сім шкіл громади, взяли участь.
Ох, я від перепрошую, бо там був небезпечна хвилина.
Сім е- шкіл виставили команди. Вчора були ігри в турнірах, сьогодні ігри за п'яте, шосте, четверте, третє і перше, друге місця.
І будете нагороджувати ви, так?
Будемо нагороджувати, і я думаю, батьки, батьки героя нашого новітнього Ростислава.
Дуже гарно дякую вам. Так, небезпечна хвилина, вибивають кутовий. Мимо м'яч пройшов.
Кеба в центрі поля, за ним Артур грає. Вперед є два, два є. Не бійся, обігруй, обігруй його. Ти. Дуже довго, Кеба, дуже довго.
Так, нагадую рахунок. один нуль. Четверта школа виграє. Я переживав, поки я беру інтерв'ю у пана Володимира, щоб не забили гола, щоб я не пропустив. Але
М'яч іди, не бійся, Кеба!
м'яч вийшов. Подає п'ята школа.
Кеба, диви, Макс, з ким ти стоїш?
Так, гра триває. Зараз на полі команди четвертої школи. Футболісти п'ятої школи хочуть реваншу, хочуть віддати, але поки що на марні спроби. Атакують ворота противника, але поки що безуспішно. Поки що безуспішно.
Кей штрафну, Кеба, там є останній. Макс, порухайся трохи.
Так.
Макс!
Удар по воротам. Воротар.
Набирай, набирай!
Воротар блискавично справився з ударом.
Що ти робиш, Артур?
Мол... Молодець. Так, далі м'яч переходить знов на поле п'ятої школи. Так, м'яч вийшов. Пан Володимир і собі теж, я вже собі теж копнув раз, і ви бачу, копнув. Нормально, ми теж приймаємо участь.
Вийшов. Воротар, воротар блискавично справився. Воротар блискавично справився, парирував. Пролунав свисток.
Хлопці, молодці, тримайтеся.
Так, на моєму секундомірі на камері показує десь, показує дев'ять хвилин, але це може бути розбіжність. Я знаю, що там подумали, пане Володимир.
О, та де пів четвертого? Пізно? Що, що? Але ми то не можемо. Пів третя треба автобус. Друга, тоді пів третя. Ну я зараз передзвоню. Ну, ну, ну. А може ти поведеш перед за третє місце, підеш десь на піцу?
Каву пити піде.
Та, може, Ярослав Йосипович там хотів
Так, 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 триває боротьба на полі футболістів п'ятої школи. Рахунок поки що один нуль на користь четвертої школи. Тривали багато спроб забити м'яч і в ті ворота, і в ті ворота, але воротарі парирували м'ячі. Ще буквально одна-дві хвилини і гра закінчена буде. То буде два тайми, ще буде другий тайм. Ага, перший тайм буде знову. Удар по воротам, але безуспішно. Захисник перешкодив удару. Так, тут мимо. Так, вибиває воротар. Так, я ховаю камеру, би мені не розтрощили, коли м'яч дуже близько біля мене. Так, гра триває.
Гра триває, рахунок чотири. Ой, який чотири? один нуль. Рахунок один нуль на користь команди з четвертої школи. Я стараюся прокоментувати, щоб було цікаво переглядати такий спортивний турнір, який проводиться в третій школі на корті, який відкрили на честь героя Ростислава Бальзана. Останні хвилини йдуть матчу першого тайму.
Тримайся, ще остання хвилина.
М'яч вийшов. П'ята школа робить спробу реваншу. То таке. Хто сильніший, той виграє. Тренер п'ятої школи і тренер четвертої школи. Так, пролунав свисток. Кожній команді зараз будуть різні інструкції відносно помилок, відносно повод, відносно як вони себе вели на полі. Так, пролунав свисток арбітра. Розпочався другий тайм. Нагадую, приймають участь команди четвертої школи і команди п'ятої школи. Справа від мене команда четвертої школи тепер, а зліва п'ятої школи. Команди помінялися місцями, так як зазвичай на таймах. В другому таймі міняються місцями на футбольному полі. Триває боротьба. Свисток, якесь порушення. Першу хвилину вже порушення. Удар. Дуже добре, що така є огорожа, не треба далеко йти по м'яч.
Так, м'яч вийшов, гра триває. Хлопці вирішили пограти головами. В футболі всі можна грати, тільки руками не можна грати, правда? Тільки, тільки руками. Навіть корпусом можна відбити, правда? Тільки руками не можна. Так, триває боротьба, як ви бачите. Удар по воротам, воротар парирував, молодець, вибиває. І м'яч в центрі поля, де триває також боротьба. Так, м'яч вийшов. Буде пробивати четверта школа, футбольна команда четвертої школи. О! Суддя получив м'ячем. Удар. Удар. Мимо, така була спроба забити гол, но не вийшло. Так. Удар по воротам. І безуспішно. Безуспішно. Так, п'ята школа зробила спробу. Вибивають хлопці з п'ятої і хочуть забити, ніяк не можуть, але стараються. Вибивають. Так, тут для мене небезпечна хвилина, бо можу камери позбутися. Ух, який вітер. Просто забиває мені звук навіть. Не чути навіть, що в мікрофон я говорю. Так, гра триває. Триває другий тайм. Між командами четвертої та п'ятої школи була спроба забити, але п'ята, воротар п'ятої школи зловив. І не дав, не дав команді четвертої школи забити гола.
Так, хлопці, ох, воротар парірував, добре. Пане тренер, відійдіть, будь ласка, бо я вас зафільмую.
Дай, дай, дай вперед, підніми м'яч.
Так, гра триває.
Віддай.
А, і вийшов м'яч. М'яч вийшов. Так, небезпечно. Так.
Я Марадона.
Так. В кінці кінців м'яч вийшов. Ого-го, аж пішов. Аж сюди м'яч полетів. Дуже далеко.
Єба, стань.
Побігли.
Ні, давай це.
Пане тренер, представтеся, будь ласка, бо я так хочу вас спитати щось, а ви так не знаю. Як вас? Пане тренер, як ваше ім'я і фамілія?
Остап Шай.
Дуже приємно. Пан Остап допомагає своїм хлопцям.
Нікіта, Нікіта, півзахист. Давай, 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 підтягуйся, Кеба. Час іде, швидше. Штрафна, Юрчику.
Вже півтайма пройшло. Так. Іван молодець. Алла Михайлівна, маєте поставити дванадцять йому з фізкультури. Сьогодні. Сьогодні маєте поставити йому дванадцять. За такі голи, що він парирував, ну дуже супер. Та всім поставити? Всім не можна? Як вони виграли, то можна? Раз, значить, значить працювали. Так. Я трохи такими жартівливими фразеологічними зворотами, ну, жартую, але це є спорт. Так, знову м'яч вийшов.
Ох, був би удар. Ну, воротар. Йой! Це небезпечна гра. То дуже небезпечна гра. Чуть йому в лице тепер м'ячем не... І сам сам свому. Так, м'яч вийшов. Так. Четверта школа. Але, Михайло, трохи ними покеруйте. Вони хочуть, щоб ви з ними покерували трохи. Так як пан, як керівник п'ятої школи. Кожен крок. Капітан ними керує, так? Ну, капітан молодець. Більше, так? Ну, то значить, вас, видите, в них така ж. В них така, як така тактика. Дуже гарно. Кожна команда має свою тактику і свій стиль. Так, по-моєму, по моєму табло на камері показує восьма хвилина. Ну, туди-сюди там трошки є розбіжність, але вже триває восьма хвилина другого тайму між командами четвертої та п'ятої школи. Сьогодні гарна погода, сонечко, але трошки вітер. Знову м'яч вийшов. Так, капітан. Пролунав свисток. Порушення було. Воротар б'є вперед, вийшов. Молодець. Футболісти четвертої школи зрозуміли, що їм треба протягнути, протриматися тих пару хвилин, що залишилося. І вони будуть переможці. Рахунок один нуль на їхню користь. Вибиває четверта школа, футболіст. Ну, трошки не хватало.
Ще дві хвилини, бо в мене показує десять тридцять вісім, ну то напевне трошки, бо я трошки скорше камеру включив. Так, боротьба триває. Дівчата, ви за кого болієте? Не знаєте? Ви в Майнкрафті, так, граєте ігри, так? Молодці. <laughs> Фотки робите? Ну, молодці. Останні хвилини, капітан команди четвертої школи, давай, обмотуй всіх, бий гол! Молодець, бийте!
Троє спереді!
Е?
Що так сильно, Діма?
Ти ж, добре.
Ще хвилинку протримайте, хлопці.
Хвилинку! І всі будете мати дванадцятки сьогодні з фізкультури. Алла Михайлівна, під, я от фільмую, буде стоп, обіцяє. Слово! Мене сюди вже півсвіта, що ви думаєте, то не так просто? Та де я фільмую? Зараз прямих трансляцій не можна робити. Так. Гра продовжується, м'яч передали. Так. Четверта школа обороняється вже, можна сказати так. Як то кажуть,
Артур, Артур, Артур є.
тримається. Ще десь хвилин, секунд сорок п'ятдесят. Десь так приблизно. Ох, вітер. Ох. Цікавий був момент. Не хватило буквально двадцять п'ять сантиметрів. Так, нагадую, це був матч, спортивне змагання між четвертою та п'ятою школою. Рахунок один нуль на користь четвертої школи.